Розділ п'ятий. Тож благаю між вами присвітерів, співприсвітер та свідок христових страждань, співучасник слави, що повинна з'явитись. Пасіть, стадо Боже, що у вас наглядайте не з примусу, але добровільно по-божому, не для брудної наживи, а ревно. Не пануйте над Спадком Божим, але будьте для стада за взір. А коли архіпастор з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави. Також молодій, коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив, покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник, диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого, противтесь йому. Тверді у вірі, знавши, що ті самі муки трапляються й вашому братству по світі. А Бог усякої благодаті, що поклика вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує йому слава та влада на вічні віки. Я коротко вам написав через Силуяна, як гадаю, вірного брата, закликаю та свідчу, що це Божа благодать, правдива, що ви в ній стоїте, вітаю вас разом, вибрана церква Вавилоні і Марко, мій син. Вітайте один одного поцілунком любови, мир вам усім у Христі. I mean...